Олександр Ярош, і сьогодні ми з вами будемо робити огляд фризера для морозива бренду Hurakan BQ22. Маємо в комплекті для фрізера ємність для збору капель, бітери, запасні частини, а також лубрикант. Кожного разу після мийки всі резинові запчастини потрібно змазувати лубрикантом. Тепер вставляємо в наш фрізер і так всі резиночки. Збираємо зараз групу роздачі морозива. Як бачите, тут змазано вже лубрикантом. Далі нам потрібні резиночки. Вставляємо їх сюди з двох сторін. Нам потрібно ставити наші ручки. Потрібно пропихнути через всі отвори. Одягаємо групу роздачі на фрізер. Маємо тут три поршні. Чому три? Наприклад, один для лимонного морозива, один для шоколадного морозива, а те, що посередині, він змішує. І у нас можна зробити лимонно-шоколадне морозиво. Маємо 4 гвинти, довгі та короткі. Для того, щоб група роздачі була правильно прикріплена, ми робимо це паралельно. Короткі гвинти ми ставимо вниз, довгі доверху. І одночасно їх прикручуємо. Ємність для капель вставляємо вниз. Маємо два поршні, які встановлюються в бункера. Тут є регулятор подачі морозива. І вставляємо їх просто сюди. А зараз готуємо морозиво. Для цього нам потрібно суміш для морозива, тут 1 кг у нас, і холодна вода. Чим холодніша вода, тим краще, тому що фрізеру доведеться менше працювати, щоб охолоджувати наше морозиво. Для того, щоб в нашій суміші не було комочків, ми переб'ємо його ручним міксером. Обов'язково заливаємо морозиво у два бункери в наш фризер, для того, щоб він працював коректно і не було збоїв. Вмикаємо тумблер. Тепер кнопку Wash. В цей момент обертаються шнеки. Це потрібно для того, щоб прибрати повітря з циліндрів, щоб не було повітряних пробок. Зливаємо трішки суміші, щоб повітряні пробки вийшли. Затискаємо кнопку Hard або Soft для того, щоб вибрати плотність нашої суміші. Бачите, тут мігає цифра 3. Ми її робимо софтом менше, хардом більше. У нас 16 позначок. Ми залишаємо на 8, так як це рекомендована плотність морозива. Бачимо фактичне напруження на дисплеї, температуру в бункері. Також бачимо лічильник порцій. Уже дві порції ми з вами зробили. Вмикаємо кнопку Freeze.
В нас починає охолоджування суміші. Ми бачимо на дисплеї проценти, це готовність морозива. Коли суміш досягне 80% морозива, буде вже готове. Не обов'язково чекати 100%, воно вже буде готове від 80% до 100%, можна їм працювати. Друзі, хочу нагадати вам, що фрізер обов'язково потрібно мити в кінці зміни, так як в даній моделі немає програми нічного зберігання морозива.